Пане Тарасе, ось говорять про те, що у росіян укріплені траншеї, а чи зможуть із ними впоратися касетні боєприпаси?
Так, безумовно, <clears throat> тому що саме той тип касетних боєприпасів, який ми отримали від наших американських союзників, він якраз і призначений для, в першу чергу, боротьби з живою силою противника. Тобто, ну, фактично є два типи таких касетних боєприпасів. Один з них призначений для того, щоб знищувати ворожу техніку, і, ну, скажімо, там вибухова частина суббоєприпасу, вона трошки потужніша, ну, відповідно, вона розрахована на те, щоб знищувати в першу чергу військову техніку ворога. І другий тип касетних боєприпасів – це той, який спрямований в першу чергу на нейтралізацію живої сили противника. І, власне, от саме цей тип касетних боєприпасів ми зараз отримали. Ну і, зрештою, він доводить свою максимальну ефективність, тому що, ну, крім того, що ці боєприпаси, вони максимально влучні, тому що це боєприпаси до артилерії калібру 155 мм, яка дуже добре відома вже нашим артилеристам. І ці боєприпаси відстрілюються з, ну, скажімо так, західних високоточних, да, артилерійських систем, які теж дуже добре відомі нашим військовим. І, власне, оця от максимальна влучність, плюс те, що ну, касетні боєприпаси американського виробництва, ті, які ми отримали, в них відсоток нерозриву ось цих суббоєприпасів, які розкидає снаряд, коливається десь від 1 до 3%. Тобто, ну, фактично все те, що відстрілюється, воно вибухає там, де воно має вибухати, так, і зрештою дає той результат, який дає. Тому, в принципі, можна говорити про те, що ну, ми чекаємо максимальної ефективності від цього виду зброї на полі бою, ну, відповідно, максимального позитивного ефекту для Збройних сил України в контексті нашого контрнаступу.
Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, де, на ваш погляд, доцільніше застосовувати саме такий боєприпас? Це, наприклад, Луганщина і от шматочок Харківщини, де Лимано-Куп'янський напрямок, де, власне, росіяни намагаються йти в наступ, і про це щоразу повідомляється. Чи це, наприклад, південний напрямок, це територія Запорізької області, де дійсно йдеться про ці гарно укріплені траншеї?
Ну, в першу чергу, оскільки ми говоримо про контрнаступ як про, скажімо так, дії Збройних сил, які спрямовані на звільнення українських територій, на просування вперед, в першу чергу, так, то зрозуміло, що пріоритетом для використання цих касетних боєприпасів є знищення оборонних рубежів противника. Але ми повинні розуміти, що зрештою кінцеве рішення про те, де і як будуть використані ці касетні боєприпаси, приймається українським командуванням. Ну і зрештою ці боєприпаси їх так само можна використовувати для стримування атак противника, якщо ми можемо визначити для цих касетних боєприпасів правильну ціль, скажімо так. Ну, припустимо, там скупчення живої сили противника, який готується до наступальних операцій.
Використання там теж абсолютно можливе.
Ну, власне, я і маю на увазі оці місця, де є скупчення живої сили, бо, ну, не знаю, чи саме касетні боєприпаси можуть, наприклад, долати броню або бути реальним ушкоджувачем для якихось там бетонних укріплень, припустимо, або бути достатньо ефективними там, де є підземні якісь такі от речі або траншеї викопані.
Ну, якщо ми говоримо про, скажімо так, армовані укриття або ворожу бронетехніку, то тут саме цей тип касетних боєприпасів, він не дуже ефективний. Ну, зрозуміло, що він певний ефект буде мати використання таких боєприпасів, але, ну, вони в першу чергу розраховані на те, щоб знищувати живу силу противника, яка не знаходиться, наприклад, в важкій броньованій техніці. Ну, ми розуміємо якість техніки росіян, це якби інше питання. От, але тим не менше, в першу чергу Збройні сили України, враховуючи тип конкретний оцих касетних боєприпасів, будуть орієнтуватися на те, щоб використовувати їх проти живої сили, ну, скажімо так, в тих самих окопах, в тих самих траншеях.
Угу. Касетні боєприпаси, ось про вид я хочу ще один поговорити. Україна подавала запит до Білого дому для того, аби отримати боєприпаси для дронів. Враховуючи те, що у нас війна в певній мірі дронів, наскільки ймовірно, що ми їх отримуємо, якщо так, то коли? І як це може змінити ситуацію на полі бою?
Я думаю, що такий тип боєприпасів для дронів, він поки що на порядку денному, на жаль, не стоїть. Тут я бачу насправді дві проблеми, які з цим пов'язані. Перша проблема – це те, що, ну, під конкретний тип такого боєприпасу, який ми просимо, очевидно, потрібен конкретний тип дрону, який нам треба або додатково поставити, або нам треба вирішити питання наявності цих дронів в Збройних силах України в достатній кількості для того, щоб використання цих боєприпасів мало результат. Це перша проблема. І друга проблема полягає в тому, що росіян насправді досить серйозні системи радіоелектронної боротьби, які глушать ці дрони, і, ну, є дуже великий ризик того, що росіяни просто зможуть посадити один з таких дронів і мати цей боєприпас собі. От. Ми розуміємо, що наші західні партнери до цього дуже чутливі, скажімо так, тому їм набагато безпечніше давати ті самі артилерійські снаряди з касетною начинкою, так, які абсолютно їх використання не пов'язане з такими проблемами. Тобто, ну, ці системи в нас є, вони в безпеці артилерійські, ми успішно відстрілюємо традиційні снаряди 155 мм калібру, ну і використання касетних снарядів такого самого типу абсолютно не несе тих ризиків, про які ми говорили ось в цьому контексті.
Пане Тарасе, от ви сказали, що росіяни можуть забрати ось цей касетний боєприпас собі. Тобто вони можуть використати його в власних цілях. Що я маю на увазі, це виготовити подібний?
Ну, тут все буде залежати від складності самого виробництва самого боєприпасу, але те, що росіяни, принаймні вивчивши його зблизька, да, зрозумівши, як він працює, зрозумівши особливості там, от його начинки, механіки, вони для себе будуть розуміти, як він може бути використаний на практиці на полі бою, можливо, вони зможуть зрозуміти, як краще від нього захищатися і так далі. Тобто це не обов'язково питання, які пов'язані безпосередньо з цим так званим реверсивним інженірингом, да, зворотньою інженерією, коли вони спробують копіювати, але це теж досить небезпечно.
Угу. Угу. Пане Тарасе,